Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Кінець сезону. Кінець успішного сезону для трактора Т двадцять п'ять мого. В цьому відео поговоримо трошки про цифри, про мотогодини, про солярку, про запчастини, про ціни на солярку і на запчастини і про види робіт, які виконував трактор цього року. Почну з мотогодин. Лічильник мотогодин у мене працює. Маємо чотири тисячі триста дев'ятнадцять мотогодин. А на початку сезону було чотири тисячі двісті сорок вісім. Тобто напрацювання сімдесят одна мотогодина за сезон двадцять третього року. Мало чи багато, це як для кого. У мене останніх пару років завжди напрацювання не більше ста мотогодин. Але ще років дванадцять-п'ятнадцять тому напрацювання були і по двісті з хвостиком мотогодин. Про солярку. Солярки пішло двісті шість літрів. У мене завжди кінець сезону, початок сезону з повним баком, тому вирахувати дуже просто. двісті шість літрів на сімдесят одну мотогодину. І це виходить в нас два і вісім приблизно на дві літри вісім десятих на одну мотогодину напрацювання. Багато чи мало? Ну, Т двадцять п'ять він ніколи не славився великим, великим апетитом, але це ще залежить від роботи, яку виконує трактор. У мене транспортних легких робіт дуже мало, в основному плуг і культиватор, тому і така витрата солярки. Я думаю, власники японців, китайців напишуть свою думку, чи багато, чи мало, і скільки їхні трактори споживають, витрачають солярки. Але про цифри. двісті шість літрів солярки – це є в нас дев'ять тисяч вісімсот гривень за рік. Тобто середня ціна солярки склала десь сорок вісім гривень. Ну, купляю на заправках, але так, тіровських, там де дешевше. Е, тому дев'ять тисяч вісімсот на солярку, це є двісті шість літрів і сімдесят одна мотогодина. Яку роботу виконував трактор? Почну з того, що сівалку я продав ще минулого року в грудні двадцять другого. У мене все було на зиму посіяно, весною нічого не сіяв. Відповідно, осінню цього року також нічого не сіяв. По видах робіт. Найменше трактор працював на картоплі. двадцять соток картоплі, отакий плужок, ну там від нього запчастини.
Нарізати рядочки, підгорнути, викопати. Це якщо там, не знаю, дві годинки, мотогодинки з тих сімдесяти одної, може три, не більше. Тобто це легенька робота. Її було найменше. Взагалі різноманіття невелике. На другому місці по кількості роботи прицеп. Прицеп виконує яку роботу? Насіння картоплі вивезти і там дві-три ходки картоплі з города привезти. Зараз на прицепі куб, тому що викачую септик три рази в рік по три ходки. Це також робота прицепа. Е, що там ще прицеп робить? Зерно, чотири-п'ять ходок зерна з поля. Також прицеп виконує цю роботу, але в мене городи це буквально в сотнях метрів від дому. Не кілометри, а сотні метрів від дому, тому і транспортних робіт дуже мале напрацювання. Також кроликам конюшина і травичка, пару ходок літом буває. Ну і осінню дві ходки гною на город, також робота прицепа. Тобто транспортних робіт дуже і дуже мало. Ніяких там будівельних матеріалів, піску, землі чи чогось важкого цей прицеп не перевозить. Ну, дві тони максимум. На третьому місці в мене робота з культиватором. Тут він в мене схований. Культиватор старенький, але роботу виконує. Ну і найбільша кількість роботи – це плуг. Улюблений мій плуг. Тягаю я, хто не в курсі, три корпуси по двадцять п'ять на першій передачі в основному. І через те великий розхід пального, тому що перша передача, газ до упора і, відповідно, розхід солярки йде. Тому плуг працював найбільше. От із цього випливає, чому на сімдесят одну мотогодину аж двісті шість літрів солярки. Тепер, що стосується ремонту поломок, які були. По великій мірі поломок не було. Не було від слова зовсім. Тому що весною трошки потік циліндр. Ремкомплект купив, там він, не пам'ятаю, гривень п'ятдесят чи скільки коштував, досі лежить в гаражі, не було часу поміняти. Також перед сезоном була заміна оцього вольтметра. Вольтметр він є допоміжним приладом, відповідно, без нього можна було і працювати, але я так звик, тому його поставив. Це також там гривень сто двадцять чи скільки він коштував. До речі, до речі, в мене тут деякі нюансики намічаються. Не знаю, чи вийде, але в будь-якому випадку якісь та й відео повинні бути за пару тижнів. Якщо, звичайно, вийде, а там буде видно. Так, трохи розбираю помаленьку, коли є час. Тому вольтметр, ще одна Поломочка чи не поломочка, це шиномонтаж переднього колеса, теж там десь сто п'ятдесят-двісті гривень на шиномонтажі. І по великій мірі це все, що стосується з поломок. Був ще погнутий леміш, але леміш це не є поломка трактора, це проблема та, що в землі був кусок рейси. Тому е, ремонт трактора менше тисячі гривень за рік. Солярки, масла, фільтрів цього я не вважаю рахувати, тому що це витратні матеріали. Ну, взагалі, про які там фільтра можна говорити, чи про яке масло, якщо в мене трактор працює на маслі М десять Г два К, цього року працював на ньому, але в наступному сезоні планую перейти, точніше не перейти, а вернутись до ДМ-ки. Ну і фільтра, там масло сімсот чи вісімсот грам, не пам'ятаю, то не є витратою для фільтрів. Центрифуга, також не треба фільтра міняти. Отут паперовий елемент фільтруючий, але це не є взагалі проблемою, тому що я кілька років тому замовив декілька штук і ще мені на багато років вперед вистачить. Тому масла фільтра до витрат на трактора ми не рахуємо. І таким чином виходить, що за двадцять третій рік я не крутив ніяких фактично гайок в цьому тракторі і не тратив багато грошей на його утримання. А чому так? А все дуже просто. На початку двадцять другого року розкатував, замінював підшипники приводу ен ша, вал пустотілий, е- корзину ремонтував зчеплення, новий привід ен ша, новий ен ша, новий розподільник. Пішло в двадцять другу, на початку двадцять другого року майже двадцять тисяч на ремонт цієї промежутки. Е, в двадцятому році під час коронавірусу був ремонт мотора. Там вкладиші, кольца, ремонт головок, заміна там підшипників в турбіні, в генераторі, бендік зміняв в стартері, тобто свого часу потратив на мотор також декілька тисяч гривень. Е, років чотири чи п'ять тому була заміна цапфів, втулок, втулки на осі качання, також був ремонт. Е, десь в дев'ятнадцятому, ні, вісімнадцятому, мабуть, році розбирав отут все взаді, знімав гідробак, тут все розточувалось, завтулювалось. Те саме стосується вух на гідроциліндрі і багато чого іншого. Диференціал там розбирав, міняв ці гладенькі сферичні шайби на сателітах.
Тому виходить так, що десь з вісімнадцятого по двадцять другий рік за чотири роки ремонтів в цьому тракторі було більше, як за попередніх п'ятнадцять володіння цим трактором. Ну і як висновок, якщо декілька років багато чого перебрати, то потім приходить час, коли працюєш. Але це, знаєте, як кажуть, зроблено для себе. Коли працюєш з ремонтом, завжди стараєшся зробити так, щоб максимально надійно і щоб було би все добре в найближчих пару сезонів. У мене така тенденція спостерігається, що кожного року напрацювання все менше і менше. Минулого року було сімдесят три мотогодини, цього року сімдесят одна. Я не здивуюся, якщо наступного року буде там ще менше. Але в будь-якому випадку висновок. Свій трактор на господарстві дуже-дуже добре і зручно мати. Е, коли хтось купляє з нуля все, то йому, мабуть, важко це все відробити, відбити. Але коли трактор двадцять один рік і протягом цього часу поточно щось ремонтуєш, вкладаєш в нього якісь кошти, підтримуєш його в нормальному технічному стані, то все, в принципі, нормально виходить з утриманням трактора. Звичайно, є ще питання косметичного, візуального стану, але це ми упустимо. В принципі, було відео там десь тижнів два чи три тому про кабіну на цьому тракторі. І там я про косметику і естетику говорив. Кому цікаво, може перейти, подивитись. Тому такі короткі підсумки про сезон двадцять третього року. Хто що думає про витрату пального, про ціни, пишіть думки свої в коментарях. Підтримайте канал підписком, підпискою, відео підтримайте лайком. Всім дякую за увагу.